Привіт, ти на YouTube каналі izziALNO, і сьогодні ми з вами поговоримо про мій власний досвід використання смартфону OnePlus одинадцять впродовж восьми місяців. Починаємо. І почнемо давайте з найактуальнішого і найновішого. Це те, що я оновив цей смартфон на OxygenOS чотирнадцять на базі Android чотирнадцять. Це було двадцять дев'ятого листопада, я подивився. І десь я покористувався цією прошивкою приблизно десь півтора тижні, записав огляд і випустив його десь через тиждень. Слідкував, слідкував, і ось шістнадцятого грудня цей огляд вийшов, ви вже подивилися, і дивіться, що я можу сказати. Прошивка добра, але є два нюанси. Перший нюанс, він зв'язаний з багами, а другий нюанс це такий, знаєте, скоріш за все, там щось на стороні OnePlus якась була проблемка, зараз її вже латають, і я гадаю, все буде добре. Отже, перша проблемка – це те, що інколи в статус-барі, саме в правій частині статус-бару, не висвічуються всі іконки. Тобто ви можете побачити, що у вас немає значку ен еф сі, Bluetooth, чи, наприклад, заряд показується не повністю, наприклад, замість ста відсотків буде показуватись десять і три точки. Якщо у мене зараз це вдасться засняти, я вам просто покажу, як воно це все виглядає. Так, це такий баг, він не дуже критичний, коли ви просто шторку висовуєте, там все, як то кажуть, показується у вас у статус-барі, але просто на робочому столі, якщо ви нічого не робите, то у вас, да, іконки інколи пропадають. Це інколи буває, не завжди, але це таке буває. І це єдиний баг, який я помітив. Так, я це не показав у своєму огляді прошивки, тому що я трішки його раніше відзняв і помітив майже перед самою публікацією, тому я вже цього, як то кажуть, у відео не показав. Але це єдиний такий баг, він не дуже критичний, тому, як то кажуть, на нього я не сильно звертаю увагу. Просто перезавантажити смартфон зазвичай це допомагає. А другий баг, ну тут вже не баг, а це, скоріш за все, проблеми з серверами OnePlus. Ну, я не дуже сильно в цьому, можливо, шарю, але дивіться, коли вийшла ця прошивка, тобто вона взагалі, ця прошивка OxygenOS чотирнадцять вийшла всередині листопада, як і обіцяв OnePlus оновити всередині листопада на OxygenOS чотирнадцять наш OnePlus одинадцять. І так, воно так вийшло, поки там воно все оновилося. Але я іншим методом оновився, можете подивитися в огляді прошивці OxygenOS чотирнадцять. Я показав, як я оновив цей смартфон. Ну, я там показав на прикладі OnePlus одинадцять R, але той самий алгоритм. І в чому взагалі прикол? Дивіться, вийшла нова прошивка на OnePlus одинадцять, вже друга OxygenOS чотирнадцять, можна так сказати, нове оновлення, там виправлення багів оцих і тих самих зі, зі значками статус-бару. Але, але, коли ви завантажуєте цю прошивку, смартфон перезавантажується, і на цьому етапі він може перезавантажуватися до десяти разів. Тобто уходить, як це називається, bootloop, чи як воно там називається, ну тобто ви зрозуміли, він повністю перезав... він постійно перезавантажується, але все одно, але все одно він завантажується, але він цю прошивку не ставить. Тобто, як була у вас перша OxygenOS чотирнадцять, так вона і залишилася. Це з приводу цього був такий момент на минулому тижні. В чому проблема, я не знаю. Але коли я випустив відео про огляд OxygenOS чотирнадцять, і почали оновлюватися інші люди на OnePlus одинадцять, з тринадцятого на чотирнадцятий переходити на одинадцять R, ну тобто багато інших смартфонів, тому що вже OxygenOS чотирнадцять доступна на такому вже знач... ну не значному, але вже на декількох смартфонах вже доступна, і навіть на планшеті OnePlus Pad. І всі почали писати, що у всіх уходить цей bootloop, тобто завжди перезавантаження, і одна людина писала, що доводилося їй робити скидання налаштувань. І чому це так сталося, я тут навіть не знаю, тому що я оновив одинадцять R, можна так сказати, за тиждень до того, як я випустив огляд, а свій одинадцятий я оновив, можна так сказати, за два тижні до випуску огляду. Тому тут, знаєте, різниця в цьому часі, і чому на минулому тижні була така проблема десь там чотирнадцяте, можливо, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте грудня, саме десь приблизно в ці дні, ось ця проблема була у багатьох. Тобто я побачив в чаті в своєму, що мені людина написала, що чомусь там з оновленням проблема, потім ще інша, якщо не помиляюся, людина написала, що є проблема. Ну, я, як це кажу, третя людина перевірив, так, дійсно така проблема є, але потім це, це оновлення відізвали, відкликали і вже немає цього оновлення зараз в системі. Скоріше за все, можливо, до кінця року це зроблять і воно все нормально оновиться, але я гадав, що це тільки проблема на OnePlus одинадцять і тільки коли ви оновлюєте, оновлюєте вже другу прошивку OxygenOS чотирнадцять. Але, як виявилося, це на всіх майже смартфонах, чи майже у всіх, тому я цього не знав. Я знав, що тільки на OnePlus одинадцять є така проблема, але тільки коли вже друге оновлення ви оновлюєте, а не з тринадцятого на чотирнадцяте переходите. Тому що деякі люди мені там писали, що а ти що, знав, що є така проблема і не сказав? Ну, я цього не знав, я тільки знав у цьому випадку, а там у людей зовсім інша ситуація, тому, як то кажуть, я навіть цього і не знав. Але дізнався, потім зрозумів, що поки що оновлюватися не потрібно, тому що якісь проблеми є. Не знаю, зараз виправили цю ситуацію чи ні.
Я, да, читав багато і на форумах є проблема, але з OnePlus одинадцять я читав, що на форумах є проблема з таким оновленням. На інших смартфонах поки що не знаю. Тому якось так. Ну а якщо казати про OnePlus одинадцять як смартфон, то за ці вісім місяців він мене ні разу не підводив, тому я можу так сказати, це, мабуть, як для мене найкращий збалансований флагман дві тисячі двадцять третього року. Чому саме так? Ну тому що, дивіться, зараз він коштує в Китаї, так, офіційно в Китаї він коштує десь п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот шістдесят доларів за версію дванадцять двісті п'ятдесят шість, як в мене. І на хвилиночку, OnePlus дванадцять новенький, який ще краще, коштує всього ж там шістсот, там шістсот сім доларів офіційно в Китаї. Тобто він на п'ятдесят доларів тільки дорожче, але він краще. Але цей смартфон мені подобається тим, що він не коштує за всі гроші світу. В нього є все базове, що потрібно. Так, в нього немає бездротової зарядки, в нього немає повноцінного вологозахисту. І, по суті, я б назвав би, мабуть, це дві причини, по яким його не зв-, не можна назвати прям таким ультимативним флагманом чи суперфлагманом. Так, це флагман по характеристикам, але це не самий топ-флагман. Це, ну, про ультрафлагман я взагалі мовчу. Тут далеко до цього. Але якщо взяти його характеристики, те, що він вміє, як він фотографує, тут немає, б-, блага, що тут немає пустишок камер. Тут нормальна основна камера Sony ем ікс вісімсот дев'яносто на п'ятдесят мегапікселів, нормальний ультраширококутний модуль на сорок вісім мегапікселів та нормальний, що мені дуже подобається, тридцятидвохмегапіксельний телефотосенсор з двократним оптичним зумом. Я частенько користуюся телефотосенсором і фотографую, тому мені тут цей телефотосенсор дуже подобається. Ну і гарне чотири ка шістдесят кадрів еф пі ес відео знімає цей смартфон з оптичною стабілізацією, тому, ну, в мене все влаштовує. Так, ну, можливо, що хтось скаже, що тут немає чотири ка на фронтальній камері. Так, немає, але на OnePlus дванадцять в-, то вже справжній флагман. Там чотири ка тридцять еф пі ес. Якщо ви не знали, OnePlus дванадцять підтримує чотири ка тридцять еф пі ес на фронтальну камеру. Так, там також буде бездротова зарядка на п'ятдесят ват, але вологозахист ай пі шістдесят п'ять. Це, мабуть, один момент в OnePlus дванадцять, який є компроміс. Тобто там немає вологозахисту ай пі шістдесят вісім, там є ай пі шістдесят п'ять. І це, мабуть, один такий компроміс OnePlus дванадцять. Але Там є перископ телефотосенсор на шістдесят чотири мегапікселі з трьохкратним оптичним зумом, і це дуже круто. І це дуже круто, якщо порівнювати з OnePlus одинадцять. З приводу автономності, то в мене виходить десь шість годин. Спочатку, я пам'ятаю, було сім годин, зараз шість годин. Ну, цього мені вистачає. Тобто я не можу сказати, що тут автономність погана. Тут автономність нормальна, але, звичайно, не еталонна, як на айфонах останніх. Але, як то кажуть, шість сім годин, у кого вже як буде виходити, це нормально. У когось, можливо, навіть і більше. Все залежить від того, як ви користуєтеся. Швидка зарядка на сто ват десь приблизно за тридцять хвилин. Це шикарний результат, я вважаю. До речі, батарея в мене зараз десь приблизно дев'яносто вісім відсотків, те, що показує, як то кажуть, стан акумулятора. І це нормально. Тобто, за, ну, це десь у мене вийшло, так я відслідковував, за шість з половиною місяців користування два відсотки воно пішло. Ну, це не дуже прям критично, це нормально. Для, як для стоватної зарядки, що постійно заряджає тільки оригінальним блоком живлення і кабелем, тобто сто ват жучить завжди. І це, ну, в принципі, нормально підійде. Тому, як то кажуть, акумулятор сильно не вшатається у вас за рік чи два. Тобто, ну, нормально. Що ще можу сказати? Alert слайдер в зручному місці. Зараз його вже перенесли на ліву сторону, вже в нових смартфонах OnePlus. Тут все зручно. Ну, не знаю, на лівій стороні, можливо, також буде зручно, але я вже звик до правого, до правої сторони, ну, то вже таке діло. Сканер відбитку пальців під дисплеєм, він знаходиться вище, ніж раніше. І це також зручно. Спочатку було важко привикнути, звикнути після OnePlus дев'ять Pro, де він був нижче, але зараз вже, як то кажуть, нарікань немає, він, як то кажуть, палець сам кладеться на відбиток і все нормально. В принципі, в принципі, цей смартфон, ну, класний, мені подобається. Тобто, але, скоріш за все, буду переходити на OnePlus дванадцять. Ну, в принципі, є такі плани, і я, і дівчина хочемо перейти на OnePlus дванадцять. Це чудовий смартфон. Я планую собі купувати мінімальну версію в зеленому кольорі. Дівчина хоче собі білий колір. Ну, не знаю, як там вже буде виходити, тому що плани одне, а потім виявиться, що там таких-то, таких-то версій немає, і доведеться, наприклад, купувати чорний дванадцять двісті п'ятдесят шість. Ну, то вже таке діло. Але OnePlus одинадцять я буду свій продавати десь приблизно у лютому місяці двадцять четвертого року, тому якщо хтось захоче купити в ідеальному стані, тому пишіть мені в, там, в Telegram чи в Instagram, домовимося. Так само одинадцять R буде продаватися, і там також все дуже добре, до речі, з останнім оновленням пофіксили всі баги, які були, які я казав. Ну, я ще випущу відео і все більш детально розповім, але одинадцять R це вже нормальний смартфон, який можна купувати і не боятися, я так вам можу сказати, якщо казати вже наперед. Тому одинадцять R і OnePlus одинадцять я буду продавати.
Десь приблизно у лютому, якщо комусь цікаво, тому пишіть. І, в принципі, мабуть, на цьому все, що я хотів сказати. Я ж кажу, камери нормальні, тобто екран тут також нормальний, тобто, ну, L R-слайдери є, швидка зарядка, ну, стереозвук класний, вібро тут класне. Тобто, ну, в принципі, за ці кошти я не можу тут сказати, що смартфон поганий. За вісім місяців користування він мене не підводив, як то кажуть, не вирубався просто, там, не перезавантажувався. Тобто все класно. За ці кошти, за ці кошти ви отримуєте гарне рішення. Гарне. Я не кажу, що це прям супер-супер-супер-пупер флагман, беріть його і не пошкодуєте. Ні, але цей смартфон збалансована покупка, як збалансований флагман, якого вам вистачить на багато років. І, до речі, завжди в мене частенько питають, а скільки зараз оновлюють флагмани OnePlus? Ну дивіться, починаючи з OnePlus одинадцять серії, а саме OnePlus одинадцять, давайте зараз за OnePlus одинадцять буду казати, чотири роки нових Android і п'ять років патчів безпеки. Тобто, дивіться, чотирнадцятий вже вийшов, потім п'ятнадцятий, шістнадцятий і сімнадцятий. Зрозуміло, тобто сімнадцятий Android включно цей смартфон отримує. Тому якщо ви його купите в двадцять четвертому році, вам ще, як то кажуть, три нових Android прилетить, три роки буде підтримуватися, а чотири взагалі ще потім буде патчів безпеки приходити. Тому це, я вважаю, нормальне рішення. Так, це не Pixel вісім серія, яка отримає сім років підтримки, це взагалі супер-пупер, але чотири роки за такі кошти, а він буде зараз дешевшати цей смартфон, тому раджу купувати, якщо ще не купили. А якщо ви вже власник OnePlus одинадцять чи одинадцять R, то я можу вам сказати, у вас класний смартфон. Але якщо плануєте в наступному році чи під Новий рік, то раджу купувати, але якщо плануєте в наступному році і не проти взяти БУ, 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 БВ варіант, як то кажуть, то можете написати мені, як то кажуть, продам за гарну ціну, в гарному стані, в ідеальному, я б сказав би, стані. Це класний смартфон. І, до речі, в мене багато чохлів є на OnePlus одинадцять та одинадцять R. Зараз я ось таким користуюся, таким мілітарі чохлом, ну, дуже класним. Він такий утовщує смартфон, але, як то кажуть, при падінні, не дай Боже, він повинен врятувати ваш смартфон. Але в мене смартфон ні разу не падав. Тьфу-тьфу-тьфу. Тому все нормально. Але, так я можу сказати, якщо комусь щось потрібно, пишіть мені в особисті повідомлення. Я кажу, повторюсь, є багато чехлів в мене на ці смартфони одинадцять та одинадцять R, тому можете в мене замовити за гарною ціною, тобто по Україні відправка, нема питань і не треба чекати І якось так. Ну і не забувайте про барахолку товарів. Там також є багато цікавого, ну і там же знайдете чохли на ці смартфони одинадцять та одинадцять R. З приводу ігор, да, мабуть, це не сказав, продуктивність тут нормальна, він не гріється так сильно, тобто десь, ну, там скільки, сорок два градуси, я пам'ятаю, нагрівався смартфон, тобто, ну, це, ну, в принципі, нормально. Тобто я не можу сказати, що він дуже там гарячий, він нормальний, теплий, але тротлінгу я не помічав. Там по півгодини чи більше граю в Call of Duty Mobile на високих налаштуваннях, і все нормально. Ми з дівчиною граємо в Call of Duty Mobile на високих налаштуваннях, і все нормально. Тобто, ну, як то кажуть, ніяких нарікань не було, тобто перенагріву не буває. Тому Snapdragon вісім Gen два це класний процесор, так само як Snapdragon вісім плюс Gen один на одинадцять R. Нормальні процесори. Ну і на цьому в мене все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео, задавайте свої питання в коментарях, якщо щось не сказав, то відповім в коментарях. Підписуйтесь на мої телеграм-канали, там багато цікавого. Підписуйтесь на барахолку, там багато цікавого знайдете, і там є зараз розпродаж різдвяно-новорічний, тому можете купити щось за дуже гарною ціною в Україні. Також можете робити донати каналу і не забувайте про донати на Зе Се У. Слава Україні! Ми переможемо!